Разом із заступником міністра енергетики та вугільної промисловості до Житомира прибули головний державний інспектор України з енергетичного нагляду Володимир Лушкін та перший заступник директора Головдерженергонагляду України Юрій Андрійчук. Передусім гості ознайомилися з роботою інформаційно-консультативного центру енергетичної компанії «Житомиробленерго». Сюди споживачі електричної енергії звертаються за консультацією, роз'ясненням. Працює телефон довіри та гаряча лінія.
Ми задоволені обслуговуванням. Прийшов в одному місці, всі послуги оплатив і економиш час.
У приміщенні центру знаходиться і кол-центр, який працює цілодобово. Пряме спілкування із споживачами особливо актуальне зараз, коли запроваджуються вільні відключення електричної енергії.
Ми працюємо, відповідаємо на телефонні звернення громадян. Громадяни у нас звертаються з приводу відсутності електропостачання, тобто всі аварійні планові відключення, всі роботи з усіх питань електропостачання.
Про забезпечення необхідних обсягів електричної енергії для споживачів та дотримання режимів споживання йшлося у виступах на нараді керівництва Житомирської області.
Я хочу зазначити, що вирішення цих проблем, я б сказав навіть цих дуже серйозних викликів, можливо лише при спільній і консолідованій, згуртованій роботі усіх органів виконавчої влади на місцях, енергопостачальних компаній та Держенергонагляду. Мені дуже приємно, що ми знайшли таке взаєморозуміння, такі, я думаю, таку співпрацю ми відновили, запровадили співпрацю з ПАТ «Житомиробленерго» і відразу включилися дуже активно до цієї роботи.
На 25 об'єктах переведені котельні на альтернативне паливо. Це тільки по обласній комунальній власності. Якщо дивитися, що це за об'єкти, ну, від, скажімо, Коростишівського педагогічного коледжу, де, значить, скільки навчається студентів, до там геріатричного пансіонату. І ми будемо продовжувати далі цю роботу.
Робота із споживачами для нас є пріоритетом, зазначив голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Анатолій Левицький.
Що сьогодні робота кол-центрів і сервісних центрів, і інформаційно-консультативного центру, воно дає свій позитив. І ми працюємо по принципу «споживач завжди прав». Тому що сьогодні є багато питань, які сьогодні можуть виконувати і рішати. Це вопроси питання електропостачання, тарифів. Є багато питань по умов споживання електричної енергії.
Високу оцінку організації роботи інформаційно-консультативного центру та кол-центру «Житомиробленерго» дав заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Олександр Светелік.
То, что я сегодня увидел, ну, это полная <coughs> <clears throat> Полный комплекс обслуживания потребителей. То есть начиная с оплаты, начиная с оформления, получения технических условий. И я уверен, что и вот те режимы, которые мы применяем, которые в области реализуются, они тоже проходят через колл-центр. Это возможность получить потребителю, любому жителю, любую информацию. То есть обращаешься и получаешь. Наверное, это главное.